Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть одні з найцікавіших ламп Osram і, можливо, взагалі одні з найцікавіших галогенок. Це Osram All Season. Лампи дуже цікаві, по-своєму унікальні, мало хто про них знає і, наскільки мені відомо, аналогів у інших виробників цим лампам також немає. Колись щось схоже робила компанія Philips, але я їхні лампи давно вже не бачив в продажі. Є купа різних моделей, але ось такого типу компанія Philips давно не демонструвала нічого схожого у нас на ринку. Тому тільки Osram All Season зараз є серед ламп, які найкраще працюють саме в поганих погодних умовах. Ці лампи мають таке інтерференційне покриття або по-простому перламутрове покриття, воно переливається під світлом і забезпечує світлу цих ламп найкращу пробивну здатність саме в дощ, в туман, там, в сніг. Тобто, коли дуже погані погодні умови, висока вологість і потрібно забезпечити себе класним світлом, яке буде пробивати туман. Як я казав, головною фішкою даних ламп є ось це інтерференційне покриття, яке забезпечує їм якраз ту саму потужну пробивну здатність в поганих погодних умовах. І, власне кажучи, більше ніяких особливостей тут немає. Звичайна четверта лампа, стандартна контактна група, ближній, дальній в одній лампі. Все. Тобто наша задача зараз встановити ці лампи в фару, подивитись, як вони світять, і перевірити, чи впливає ось це покриття на яскравість ламп і взагалі, які їх робочі характеристики. Ну що ж, по світлу ці лампи сильно відрізняються від всіх інших галогенок і, наскільки мені відомо, аналогів у них також немає. Камера, можливо, не передає всього ефекту від цих ламп, але ось завдяки тій самій перламутровій колбі у нас світло ніби жовте, але воно також трішечки переливається. Тому ось ці лампи для поганих погодних умов це просто топ. Краще, мені здається, нічого ще не вигадали. На камері і на ваших екранах вони виглядають досить жовтими. В житті вони також світять жовтим, але все ж таки, мені здається, не так жовто, як передає це камера. Ось це таке переливаючеся світло, важко оптиці відеозаписуючої апаратури уловити. Тобто ефект від них дуже цікавий, при цьому світло-тіньова межа у нас знову ж таки чітка, рівна, тут зауважень ніяких немає. Світлова пляма також, як для галогенки, правильно і рівномірно наповнена світлом. Тобто ці лампи, ще раз скажу, це не про Вдосконалення з метою надати там автомобілю, фарам більш сучасного зовнішнього вигляду. Це лампи суто на важкі погодні умови. Якщо ви часто їздите десь за містом, коли там постійно зранку туман, ось зараз на зиму, коли будуть дощі, сніг, просто краще нічого не знайдеш. Так, вони жовтять, але повірте, вони того вартують. Дальнє світло. Ну, тут, в принципі, по колірній температурі аналогічно ближньому, ну, просто характер світла у дальнього, звісно, відрізняється. Повертаємось до ближнього. За бажанням, будь ласка, вам чорно-біле фото. Тут на контрасті також видно всі межі світлотіньової межі. Можливо, десь побачите паразитні плями, але особисто я їх не бачу. Тепер візьмемо люксметр і подивимось на їх яскравість. По яскравості ці лампи також дуже непогані. В контрольній точці 1 ми маємо 1753 люкс. Точка 2 431 люкс. Точка 3 221 люкс. Точка 4 145 люкс. Точка 5 умовно водій зустрічного авто 31 люкс. І точка 6 підсвітка узбіччя. Ось тут не дуже. 96 люкс. Ну, вище лінії термінатора у галогенок, як завжди, ситуація ідеальна. Я довго думав, з якими лампами порівнювати дану модель, адже вона, в принципі, по-своєму унікальна. І все ж таки прийняв рішення порівнювати дані лампи з посиленими лампами різних виробників плюс 150%. Тому що по яскравості All Season дуже наближені до ламп плюс 150. Наприклад, в порівнянні з лампами Bosch плюс 150% ми бачимо, що All Season навіть яскравіше, ніж лампи Bosch. В контрольних точках 2, 3, 4 різниці ми майже не бачимо, а ось в контрольній точці 1 All Season світять цікавіше, ніж лампи Bosch. Ну і при цьому All Season в дощ і туман будуть краще пробивати якраз ці всі погані погодні умови. Тепер подивимось, наприклад, на Narva плюс 150%. Ну, тут ми вже бачимо, що все ж таки Narva світять яскравіше, ніж All Season, але давайте не забувати, що це посилені лампи плюс 150%, а All Season не позиціонуються як лампи посилені. Вони просто ось такі жовтенькі і класно світять. Ну і нарешті ще одні лампи плюс 150% це Philips Extreme Vision. Вони також трішки виграють у All Season, але Зважаючи на те, що All Season – це не посилена лампа, ми можемо їм це спокійно пробачити. Але найцікавіше в даних лампах те, що в порівнянні з усіма лампами, про які ми щойно говорили, вони ще й найдешевші. А по яскравості знаходяться плюс-мінус на одному рівні. В результаті, що можна сказати? Ми отримуємо лампи приблизно плюс 150%, які дуже класно працюють за різних поганих погодних умов і при цьому коштують дешевше, ніж будь-яка лампа плюс 150. Єдине, що світять вони дійсно жовтим світлом, але якщо вам це не заважає, то в принципі лампи за свої гроші просто топові. Тут є і яскравість, і класна освітленість за будь-яких погодних умов. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!